Саша, коли говорив, так дуже було цікаво, він так в прозі, це красиво робив. Але знаєте, що останнє фото, ви всі запам'ятали, яке було, да? Де брати сиділи в Макдональдсі, да? От мені цікаво, якщо би учні Христа і був Макдональдс, вони б теж після служіння пішли і зробили селфі у Макдональдсі, чи ні? Думаю, що да? Тобто Макдональдс завжди у всіх популярний. Добре, я зараз Саша починав з прози, чи закінчив прозу, да? Я хочу таким віршом, що для мене є нетипова, але добре, я спробую вас дивувати. Сім'я велику силу має, вона впливає на життя. Коли в державі міцні сім'ї, тоді щасливе майбуття. Це як малесенька держава, де є обов'язки святі, де кожен має своє право, де всі відкриті та ясні. Сім'я – це школа, де вчимося любити ближнього, прощати, вчимося ближньому служити та егоїзм свій забувати. Вчимося вірити, дружити, ділитися та довіряти, коритись владі і миритись, братам і сестрам помагати. Сім'я – це як тихенька пристань, куди приходять відпочити, відкритися, набрати сили, щоб знову в світі далі жити. Сім'я – це праця і повага, це як єдине тіло в русі, де всі живуть другим на благо, в єдиному святому дусі. Навіть багато хто сказав амінь. Цей вірш неймовірно описує сім'ю. І знаєте, його можна слухати і слухати. Це є народна творчість. А є ще одна народна творчість. Ви бачите картинки, я вам наведу три приклади. Інша народна творчість про сім'ю, що кажуть. Наприклад, чоловік каже іншому, другу своєму: ти знаєш, я навіть до одруження не підозрював, що можна в холодильник неправильно поставити склянку молока. Інше каже жінка: а ви знаєте, у нас ідеальна сім'я, у нас все розподілено правильно. Він заробляє гроші, а я їх трачу. А ще одна сім'я, де чоловік і жінка кажуть: ви знаєте, у нас є добра сімейна традиція. Коли ми готуємося до гостей, ми прибираємо нашу квартиру і настільки посваримося один з одним, що ми просто не хочемо бачити і спілкуватися один з одним. Але як тільки відкриваються двері і на порог дома заходять гості, ми виглядаємо як найкраща сім'я року. Я думаю, багато хто з вас мав і переживав такі ж самі моменти у житті. Да?
Але це ми бачили від того, що каже народ, це народна творчість. Але давайте подивимось, що каже Біблія про сім'ю. Я люблю задавати часто питання людям, і так само я задавав питання і вам задам, щоб ви не вголос, а просто подумали. От для вас у Біблії, взагалі Біблія дуже багато розповідає про сім'ю. Ми бачимо на сторінках Біблії дуже багато сімей, і ми бачимо біблійні вірші, присвячені сім'ї. От якщо ви згадаєте для себе, який вірш безпосередньо для вас, ну, от ви би описали найкраще про сім'ю. Вголос не треба, просто подумайте. Я коли запитував, більшість людей, цікаво, назвали цей вірш. Це Ісус Навин, а я та дім мій будемо служити Господові. І ви знаєте, це дійсно гарне нагадування для нас. І це, можна сказати, наша місія, місія нашої сім'ї, да, служити тут, на землі Господові. Я також продовжив і почав далі запитувати людей. А скажіть, будь ласка, а як би ви описали своїми словами, що таке сім'я? І майже більшість відповіли однаково. Вони сказали так, що сім'я, це є от саме найцінніше, що є у світі. Тобто для мене батьки, для мене діти, для мене чоловік, для мене дружина – це є найцінніше у світі. І цікаво, я теж продовжую, кажу, ну якщо це найцінніше, от ми за найцінніше дуже багато молимось, коли нам це дуже близько. Чи молитесь ви за свою сім'ю? Тут, на жаль, я вже не мав такого 100% результату. Тому, знаєте, я просто хотів в першу чергу і себе мотивувати, і вас молитися за вашу сім'ю. Молитися за ваших дружин, молитися за ваших чоловіків, молитися за ваших батьків, молитися за ваших дітей. Не залишати кожен день стояти в молитовному проломі за вашу сім'ю, за ваших близьких і рідних. Біблія каже ще, не тільки молитися, а і піклуватися про них. Ну, це теж всім вам відомий, да, вірш, хто не піклується, да, коли ж хто про своїх, особливо про домашніх, не дбає, той відрікся віри, і він гірший від невірного. І знаєте, як дорожній знак, ми майже всі, багато хто нас хто їздить на машині, і ми знаємо, що це за знак попередження. Друзі, молимось і піклуємося про своїх рідних. До речі, цікаво, що в нідерландському перекладі там ще більш жорстокіше, так стоїть, проте це попередження, особливо про тих, хто живе під одним дахом. Там вони більш детально про це говорять. Тому цікаво, друзі, нагадую, будь ласка, молимось і піклуємося про своїх близьких. Ще мені дуже подобається одна фраза. Я думаю, що, можливо, ви її зустрічали.
Написано так: побачу, повірю, сказала людина. А Бог говорить, спочатку повіриш, а потім побачиш. Друзі, ми молимось за наші родини, ми молимося за наші сім'ї. Я теж хочу вас попросити молитися за, якщо ви молодого віку, молитися за ваші наступні життєві кроки, це за вашу майбутню дружину чи за вашого майбутнього чоловіка. А якщо ви батько чи мати молодої людини, теж моліться за, навіть якщо у вас вже дітей немає, моліться за попереднє покоління. Ви знаєте, у християнському світі останні роки була дуже, і є вона популярна пісня. На слово, думаю, багато з вас, хто чув, в Ютубі поклонявся, це пісня називається англійською мовою «Blessing», а українською «Благословіння». І я вам рекомендую послухати, вона є в Ютубі, дуже багато переглядів, послухати її, вона нехай буде для вас підбадьоренням і натхненням молитися за наступні покоління. Там є гарні слова. Ні, назад, будь ласка. Його милість нехай буде в поколіннях поколіннях, на сім'ї твоїх і дітях, їхніх дітях, їхніх дітях. Слухайте ці слова, подивіться на них, будь ласка, ще раз. Друзі, моліться, будь ласка, за свої наступні покоління. Моліться, будь ласка. Багато свідоцтв, якщо ви теж само відкриєте YouTube, ви можете побачити багато свідоцтв віруючих людей, які казали, була відповідь на молитву моїх попередніх поколінь. Вони молились, я зараз маю благословіння. Я їх не заслуговую, але я чогось їх маю. І це молитва моїх попередніх поколінь. Я не був з Богом, але я зараз зустрівся з Ісусом Христом. Чому? Тому що за мене молилась бабушка моя, чи моя мама, чи мій татусь. Тому, друзі, просто нехай вже зараз ми будуємо молитовний фундамент наших наступних поколінь. За наших дітей, за наших онуків і за наших правнуків. Моліться, будь ласка, і не зупиняйтесь. І не тільки молимось, а як сьогодні ми кажемо, ми дякуємо. Дякуємо за кожного члена нашої родини. За кожного. Але хтось може сказати, та майже кожен може сказати, то в мене є там один член такої родини, з яким краще би я і не спілкувався. Друзі, чому нас вчить Біблія? В першу чергу мене це стосується любити і молитися, і благословляти тих, хто робить нам неприємне.
А як це практично? Є отакий один із лайфхаків. У кожного з нас є архів, у кожного з нас є в телефоні фотокартки. Реально. І ви знаєте, з цією людиною, можливо, якою у нас зараз проблеми і труднощі в житті, просто відкрийте і подивіться фотографії чи відео з цією людиною. Да, хтось може сказати, до мене немає ні одного приємного моменту. Але все ж таки це виняток в більшості у нас є з цією людиною, з нашої родини, з нашої сім'ї, з якими у нас зараз труднощі і переживання, хоча б один гарний момент. Можливо, з батьками це якийсь день народження чи відпустка. Можливо, з дітьми це якесь свято і файно проведений час, чи з братами і сестрами, з якими ми теж класно проводили час. Просто подивіться, нехай це для вас це стане підбадьоренням, трошки посміхніться і, може, напишіть або подзвоніть цій людині. І просто скажіть, я дякую за цей час, дякую Богу за тебе. Просто подякуйте, а далі нехай вже працює Бог в серці цієї людини. І ще один можливий момент. Тільки що я говорив про нашу фізичну сім'ю, але у нас є іще духовна сім'я. Відомий всім вірш у Біблії: «Бо де двоє чи троє в ім'я моє зібрані, там я серед них». Матвія 18:20. Більшість людей, які сидять у цьому залі, вони вже належать до церковної сім'ї. І я думаю, що ви погодитесь зі мною, що це є великим благословінням для кожного із нас. Що я хочу сказати? Що таке церковна сім'я? Можливо, хтось ще не здогадується, так чув, це якась сім'я, є церковна сім'я. Церковна сім'я – це люди, в першу чергу, які ось навколо Ісуса Христа. Це люди, які люблять Бога, це люди, які люблять Ісуса. Це люди, які є підтримкою один для одного. Хтось в церковній сім'ї є підтримкою для когось, а хтось є для нього підтримкою. Хтось є духовний вчитель для однієї людини, а хтось є духовний вчитель для цієї людини. Друзі, давайте, знаєте, що ще такий практичний приклад хотів сказати. Коли у нас ми потребуємо молитовної підтримки, в першу чергу ми звертаємося до наших рідних, до, можливо, батьків, можливо, до дітей, можливо, до братів, сестер наших по крові рідних. А потім ми вже звертаємося до нашої церковної сім'ї. І що цікаво, ця церковна сім'я несе нас на руках молитви. Вони моляться за нас, вони підтримують, підбадьорюють. Сьогодні я теж хотів, щоб ми подякували за нашу духовну сім'ю, за тих людей, які на протязі цього року за вас молилися. За тих людей на протязі року, хоча б які просто написали вам смс, чи подзвонили і запитали, як у тебе справи, за що можу молитися, чи просто приїхали до вас в гості, чи запросили до себе гості. Друзі, давайте молитися і дякувати за таких людей. І ще я хотів сказати, якщо ви не належите до церковної сім'ї, Як то кажуть, welcome чи ласкаво просимо в Україні. Приєднуйтесь. Ви знаєте, що Біблія каже, що через віру в Ісуса Христа, да, спасені стають дітьми Небесного Батька. Бо ви всі сини Божі через віру в Христа Ісуса. Галатам 3:26. Друзі, відкрийте своє серце для Ісуса Христа. І як я починав на початку і казав, то зараз хочу завершити цим висловом, що спочатку людина каже, спочатку побачу, потім повірю, а Бог каже, спочатку повірю, а потім побачиш. Тому, друзі, закликаю вас повірити і приєднатися до Божої сім'ї. А зараз давайте встанемо і подякуємо за нашу сім'ю, як духовну, так і фізичну. Господи, дякую Тобі за те, що Ти з нами, Господи. Реально дякуємо за те, що Ти нам дав батьків, дітей, братів, сестер. Господи, велика Тобі подяка. Дуже часто ми недооцінюємо це. Але, Господи, велика Тобі подяка за це. Тому що все рівно в першу чергу ми звертаємося до нашої сім'ї, Господи. Благослови наші сім'ї, Господи, я дуже Тебе прошу. Благослови наших дітей Твоїм благословінням, дітей і їх дітей, Господи. Будь ласка, нехай Твоя милість, Твоє благословіння буде на наших наступних поколіннях, Господи. Дуже Тебе просимо за це. Щоб вони були з Ісусом Христом, щоб вони були вірними Тобі, любили Тебе. І велика подяка Тобі за нашу духовну сім'ю, за нашу церкву, Господи, на цій землі, Господи. За братів, за сестер. Господи, дякую Тобі за кожну людину, яка молиться за нас. Дякую Тобі за кожну людину, яка підбадьорює і в потрібний час завжди поруч. Велика Тобі подяка. І подяка Тобі за все, наш величезний Батько. Амінь.